А сьогодні давайте продовжимо наше вивчення. Псалом 23, в деяких перекладах це може бути Псалом 22. Тому давайте я прочитаю. Ви, якщо хочете, просто можете слухати, можете відкрити у себе, також прочитати. Псалом 23, Псалом Давида. Господь турбується про мене, як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною. Мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща. І твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні. Такий псалом для багатьох, мабуть, дуже знайомий. Хто ходив в недільну школу, мабуть, вчили його на пам'ять. Я б цей псалом би назвав заспокійливе. Чому заспокійливе? Тому що в самих тяжких життєвих обставинах ці рядки, у всякому случаї, повинні надихати. У попередньому псалмі, як ми вже згадували, Давид був доведений до відчаю, і тільки згадка про Божу вірність зігрівала його душу. А в нашому сьогоднішньому псалмі ми вже бачимо, що Давид не тільки пам'ятає Божу вірність, яку Бог проявляв до цього до нього, але й змальовує картину спокою та затишку, яку він відчуває вже зараз. Щоб більше насолодитись всією красою цієї ілюстрації, яку нам змальовує Давид у цьому псалмі, давайте для початку спробуємо трохи розібратись з прикладом відносин пастуха та його отари. Звісно, у часи Давіда, коли він писав цей псалом, подібна аналогія була максимально зрозуміла людям. Ну, це не була найкраща контекстуалізація. Насправді, в новому заповіті Ісус також продовжує цей приклад відносин пастуха та вівець, називаючи вже себе пастором, або, як більш сучасніше для нас, пастухом. Звісно, і в часи Нового заповіту ця ілюстрація також залишалась максимально зрозуміла для людей. А що можна сказати про нас сьогодні? Особливо про тих, хто народився в місті, прожив все життя в місті. Що для нас ця ілюстрація змальовує? Ілюстрація пастуха і його отари.
Я можу сказати за себе, і все, що я знав про пастуха і що він робить, це мені мама в дитинстві казала: не будеш добре вчитись, підеш коровам хвости крутить. Ну, оце так я оцінював взагалі цю працю. Що там роблять ці пастухи, не знаю, але якщо буду погано вчитися, точно стану ним. Слава Богу, не став. А хоча не знаю, далі подивимося, слава Богу, чи ні. Але я дуже полюбляю різні відео на YouTube про мандрівки, так звані тревел-шоу. І не так давно я подивився відео, де Дмитро Комаров, багато хто з вас, мабуть, бачили його відео, прожив декілька днів на Карпатській полонині разом з сучасними українськими пастухами. Дмитро дуже любить занурюватись в ті моменти, в те життя, яке він знімає, тому він теж спробував бути звичайним пастухом. Він вставав на світанку, разом з іншими пастухами йшов доїти цих вівець. Звісно, в нього це не дуже виходило, м'яко кажучи, але він був дуже старанний. Потім все це молоко треба було одразу переробити на сир, і це не так, як у нас на молокозаводі в місті. Ні, це там горить ватра, великий чан, вони топлять, підкидують дрова, мішають в цьому чані це молоко. Ну, дуже автентично. Мені здається, що мало що змінилось від того, про що нам пише Давид. Ну, приблизно те саме. Те, що я зрозумів після перегляду цього відео, що робота пастуха – це дуже важка робота, по-перше, яка вимагає відмову від багатьох сучасних благ життя. Люди залишають свої будинки, люди залишають свої родини, йдуть на ці полонини, де немає ні мобільного зв'язку, немає ні інтернету, немає нічого, крім цих вівець. Вони там живуть. У нас це півроку, в Ізраїлі, я не знаю, там, мабуть, всесезонка. Тому в той же момент це дуже гарно виглядає, особливо коли ти сидиш і дивишся це відео. Кадри з дрона взагалі це просто щось неймовірне. Ці полонини, ці гарні овечки ходять, пасуться, ці пастухи сидять, вроді нічого не роблять, просто дивляться за ними. Ну, взагалі, картина пісня. Особливо, коли ти все це дивишся у себе вдома, на диванчику, в теплій хаті, з ванною та з туалетом і чорне ТБ неподалеку. Вообще просто огонь. Але ж кадри з дрону, де ми бачимо ці карпатські полонини, бачимо тільки ми. Пастухи не бачать ці кадри, вівці не бачать. Це їх звичайне життя.
Для декого приклад з вівцями може здатись, м'яко кажучи, образливим. Я не хочу бути вівцею, чи як це правильно сказати. Ну, от не хочу, все, для мене це образливо. І виразом «як вівця» зазвичай описують людину, яка сліпо слідує оточуючим, не виявляючи великої ініціативи чи розумових здібностей. Ну, це я так, типу, прям дуже сложно сказав, а в принципі, вівцею зазвичай називають, досить глупу людину. Давайте розберемось, чому так. Насправді, це стереотип може виникнути через те, що вівці, як і багато інших тварин, вони мають інстинкт пастуха, і вони довіряють йому, часто слідуючи взагалі не роздумуючи. І така поведінка може викликати враження слабкого інтелекту, що вони от просто куди їм сказали, куди їм пастухи підігнали, туди вони йдуть і взагалі ні про що не думають. Але насправді це просто результат їх природньої поведінки. Це природньо для них так. Це не свідчить про їх якийсь недолугий інтелект. Але сьогодні суспільство нас вчить не бути стадом. А що поганого в тому, щоб бути стадом? Я вважаю, що не проблема бути стадом, а проблема в тому, хто лідер цього стада. І давайте сьогодні подивимось, розглянемо такі питання. Перше – це обіцяний Богом спокій. В цьому псалмі ми бачимо, що Бог обіцяє нам спокій. Друге питання – чому ми іноді або часто не відчуваємо цей спокій? І третє питання – як нам все-таки знайти цей спокій? Сьогодні поговоримо про спокій. І так, перший пункт – обіцяний Богом спокій. Давид починає з того, що ми не будемо ні в чому мати потреби, так як Бог, тобто пастор, сам піклується за нас. Він відведе нас на зелені пасовиська, при тихих водах буде піклуватись про нас. Хіба ці слова не надихають і не заспокоюють? Слава Богу, що нам треба бути вівцями, а не пастухами у цій ілюстрації. Нам не треба піклуватись про те, де нам завтра шукати нове пасовисько, де поблизу буде водойма, як нам захиститись від диких звірів. Бог каже, що все це Він візьме на себе. Давайте розберемось, що це значить і що це не значить.
Таке враження, що всі мої приклади, я постійно щось дивлюся, або YouTube, зараз буде Netflix. Нещодавно я на Netflix дивився один серіал, де мати двох дітей була, я б сказав би це так м'яко, дуже віруюча. Коли вона захворіла, вона не дозволяла наближатись до себе лікарям і не приймала жодних ліків, так як щиро вірувала, що це буде недовірою до Бога і буде гріхом. Ця жінка чекала, що Бог особисто зцілить її, якщо на це буде його воля. І саме прикре в цій історії, що окрім смерті в муках, ця жіночка залишила дуже глибокі душевні травми у своїх дітях. І коли я з батьками прийшов в церкву всередині, під кінець 90-х, щоб казатися більш молодим, в кінці 90-х ми прийшли в церкву, я був дуже малою дитиною ще. Всі, хто приходили тоді в церкву, ті люди, кого я бачив, вони приходили тільки для того, щоб їх життя налагодилось. От у них була купа проблем. Я жив у Кременчуці, в районі, де купа заводів, всі ці заводи не працюють, а якщо і працюють, зарплату видають пуховиками або ще чимось. Ну, от повна безнадьога. І тут з'являються євангельські церкви, люди йдуть туди, тому що їм сказали, що все в житті різко налагодиться. Чоловік перестане пити, син стане хорошим сином і так далі. На жаль, це призвело в багатьох випадках до великих розчарувань. Люди прийшли з відкритим серцем, а коли цього не відбулося в їх житті, вони розчарувались. І, на жаль, розчарувались дехто взагалі пішов з церкви. Але, на жаль, і сьогодні ще можна зустріти таких людей, хто обіцяє, що якщо ви прийдете саме в їх церкву, то Бог вирішить всі ваші проблеми. І ви ні в чому не будете мати потреби. Все, що у вас болить, все пройде. Хоча не знаю, як в умовах війни працюють ці проповідники. Так от, це ми розібрались, з чим, що це не значить. Те, що написано в псалмі, що Бог про все потурбується.
Давайте подивимось, чому ж тоді буквальне застосування цих віршів настільки небезпечне? Адже у нас в псалмі так і написано, чому тоді це неправильний підхід? Чому християни не те, що не на зелених пасовиськах сьогодні, а вони відчувають себе наляканою отарою, яка розбіглась по всьому світу в пошуках хоча б якогось пасовиська. Хіба це не стан багатьох з нас сьогодні? Про які такі тихі води зараз можуть мріяти мешканці східних і південних областей? Весь світ на порозі світової війни, тоді про який спокій ми можемо сьогодні взагалі мріяти? І тут ми переходимо до другого пункту. Чому ми іноді або часто не відчуваємо цього спокою? Так от, повертаючись до відео Дмитра Комарова, я згадую це luxury життя цих овечок. Це просто курорт, все включено для них. Їжа, скільки хочеш, вода, не ваші турботи, за вас потурбуються. Чисте гірське повітря, дихайте скільки хочете. Подалі від людей та цивілізації. Це ж просто мрія. Во всяком случае, для овечок так точно. Поряд тільки пастухи, які піклуються про них 24/7. Але таке питання. Як ви думаєте, чи завжди відчувають спокій вівці, які, навіть якщо пастух поряд? Звісно, ні. Вівці, вони дуже лякливі тварини, і вони не завжди взагалі пам'ятають, що поряд з ними пастор. Вони зазвичай так заклопотані жуванням трави, що більше нічого взагалі не помічають. Я вже не кажу про насолоду карпатськими полонинами. От вони бачать перед собою і работають. Вівця опускає голову і навіть часто не дивиться взагалі навкруги. А якщо ви знаєте, як у неї очі поставлені, то там прямо тільки дуже <laughs> кут огляду дуже своєобразний. Так от, зайнято своєю трапезою, вівця часто буває так, що дуже заклопотана і відбивається від стада. Ну от вона жує травичку і не помітила, коли пішла кудись не в ту сторону. Вона також лізе в якісь чагарники, скубе травичку над прірвою і так далі. Хоча пастир, пастух завжди поряд, і він завжди доглядає за нею. Але якщо раптом щось пішло не так, або вівця чогось злякалась, що вона робить? Вона дуже голосно оре і біжить, куди очі глядять. А очі глядять у неї отак от, тому там невідомо, куди вона побіжить.
Нам, звісно, смішно сміятись з вівці, якщо забудь, що Бог нас порівнює з цими вівцями. Тому давайте далі. Вівця не бачить кадри з дрону, це ми вже визначились. Яке у неї класне життя? Ну, тому що вона дуже вузько все це бачить. Вона бачить перед собою траву і їсть її. Це вся її задача. А тепер питання до нас. Як часто ми, заклопотані своїми справами, взагалі забуваємо про те, хто все тримає під контролем? Як часто ми ліземо в якісь чагарники замість того, щоб бути просто частиною отари? Знову ж таки, сучасний світ заохочує нас бути індивідуальністю, бути особливістю і вчить нас, як ні від кого не залежить, і мати свою точку зору. Але, як показує практика, ця індивідуальність, особистість і якась своя точка зору, вона не приносить людям спокій. А як тоді це стосується нас, як спільноти, як церкви? Дуже часто в церкві бувають якісь непорозуміння через те, що кожен з нас особистість. Один образився на іншого, тому що той не привітався, або комусь холодно під кондиціонером, або комусь душно. Для когось занадто голосно прославлення, а для когось можна і гучніше. І, на жаль, навіть через такі дрібниці ми можемо забувати, хто нас привів у це стадо, хто нас об'єднав в одне стадо. Тут не написано в цьому псалмі, що поряд з нами будуть файні вівці. Ну, от взагалі нічого про це нема. Тут написано, що всі будуть любити, не написано, що всі нас будуть любити і поважати. Тут написано тільки за одного, що сам Бог піклується про нас. Він нас любить і Він нас поважає. З третього вірша прочитаємо ще раз. «Мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене».
Написано, що Він навертає душу нашу. Він проводить нас стежками. І коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся, бо Бог зі мною. І тут ми вже переходимо до третього пункту. Як же нам все-таки знайти цей обіцяний спокій? Ще на початку ми згадували, що окрім Давида у псалмах ілюстрацію відносин пастуха та отари використовував і Ісус. Давайте прочитаємо, що саме Ісус сказав. В Євангелії від Івана у 10 главі Ісус каже з 11 вірша: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». Насправді, ці слова Ісуса для отари виглядають як фіаско. Тому що пастир помер, отара залишилась з купою проблем. І що робить? В чому тоді це для нас гарна новина? Гарна новина в тому, що Ісус не просто помер за нас, але й воскрес на третій день. Щоб кожен віруючий не загинув, а мав життя вічне. Якби не жертва Ісуса, ми б ніколи б з вами не були б однією отарою. Через гріх цей інстинкт бути в спільноті у нас працює невірно. І людство шукає спільноту, де їм було б добре, де він був би прийнятим, де б до нього дуже добре ставились і так далі. Ми б були б всі дуже меркантильними вівцями, які давно загубились і приреченими на смерть. До речі, колись бачили фото вівці, яка давно заблукала і живе дикою. Ну, погугліть, якщо що, це таке собі видовище. Але саме через жертву Ісуса на хресті ми всі можемо бути частиною однієї спільноти і одного стада. І навіть якщо до цього слово «стадо» у вас асоціювалось з чимось негарним, зрозумійте, це привілей для нас бути одним стадом, коли наш лідер, наш пастир Ісус. І навіть коли ми не відчуваємо спокою в цьому стаді, це не значить, що ми якісь не такі або стадо погане. Це значить, що треба відірвати свою голову від цього жування і подивитись на того, хто все це контролює.
Який заради, споглянути на нашого пастора, який заради кожного з нас помер, щоб перемогти цю смерть. Він був частиною найкращого стада із трьох. Це стадо, яке просто доповнює один одного. Але він прийняв рішення залишити це стадо і померти за наше стадо. Його хрест і воскресіння – це єдине, що може дарувати нам постійний спокій, незважаючи на обставини навкруги нас. І як би там не намагався Маслов побудувати свою піраміду потреб, без фундаменту Євангелія, цієї доброї новини, всі інші рівні посипляться в один момент, коли якийсь несповна розуму вирішить прийти з війною в твою країну. В шостому вірші ми читаємо: «І твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні». Все наше життя ми покликані бути переселенцями, поки не поселимось в Господньому домі. Але Його милосердя, написано, супроводжуватиме нас усі дні нашого життя на цій землі. І це насправді заспокоює. Ця обіцянка дає нам той спокій, який нам не може дати ніхто в цьому світі.